На стадіоні «Колос» відбувається 11-й міжнародний турнір з футболу пам'яті першого президента Федерації футболу України Віктора Баннікова. Сьогодні в групі А грають Україна, Словаччина, Туреччина та Чехія, а в групі Б – Росія, Польща, Сербія та Бельгія. Першими позмагатись за кубок на футбольне поле вийшли збірні команди Росії та Сербії.
I prefer Xavi from Barcelona.
Стефан Петрович, гравець команди Сербії, займається футболом 10 років.
He plays the
Він каже, що хоче грати як Хаві, півзахисник з футбольного клубу «Барселона».
I prefer Xavi from Barcelona.
Мені подобається Хаві з футбольного клубу «Барселона».
He plays the position that I play, central midfielder.
Він, як і я, грає півзахисником. Я люблю його та хочу бути таким же, як він.
I like him. I want to be as good as him.
В Борисполі Стефан вперше, каже, що в захваті від міста та стадіону. Розповідає про свої враження від команди суперників.
Russian team was better than us in first half, but we took the ball into our legs in second half, and I think we were better in second half, and I think we were a little bit unlucky because we didn't score the second goal in second half and just took the draw.
Збірна команда Росії була краща в першому таймі, але ми змогли забити гол в другому таймі. Попри те, що ми були кращі в другому таймі, я вважаю, що сьогодні нам не щастить через те, що ми не змогли забити другий м'яч, а лише зрівняли рахунок.
Друг Стефана та ще один гравець команди з Сербії Душ Букчевіч. Хлопець вже 9 років грає в футбол, каже, що подобається все.
We drawn 1-1. Play good.
Цю гру запам'ятає надовго.
We drawn 1-1.
Ми зіграли внічию, краще грали в другому таймі,
We play good in second time.
хоч і пропустили один гол.
We score one goal.
Разом з хлопцями в збірній команді Сербії грає також Лука Беліч. Для нього це була важка гра. Лука каже, що кожна гра по-своєму цікава та особлива.
Yeah, this is special moment in my life, and I think it was a great game, and that's all.
Найкращий момент в моєму житті – це хороша гра, і більше не знаю, що додати.
I don't know what else to say.
Підтримував команду Сербії їх тренер Мілан Гашнік. Він говорить, що суперники цього разу були на високому рівні в техніці та фізичній підготовці. Змагатись було важко і через брак часу. Команда не готувалась на міському стадіоні, продовжує тренер.
Мы вчера вечером пришли здесь, у нас не было тренировка, ничего, но только пришли на игру. Это первый тайм мы плохо сыграли, но второй, но лучше.
Команда суперників чудово підготувалась, каже тренер збірної Росії. Збірна була цього разу на висоті.
Соперник был, да, очень хороший, достаточно обученный. Мы могли как и выиграть этот матч, так и проиграть его.
За збірну Росії на футбольний стадіон прийшов повболівати Андрій Марченко.
Хороші враження.
Хлопець теж займається футболом.
От мені понравилося.
Стоїть на воротах понад 5 років. Каже, що гра сподобалась.
Хороші враження. Як мені понравилося, як Росія грає.
Разом з Андрієм подивитись на гру прийшов його друг Владислав Мещеряков. Він навпаки вболівав за сербів.
Маю гарні враження від матчів.
Каже, що їм фортуна більше посміхалась.
Маю гарні враження від матчів, які проходять на цьому стадіоні. Але сьогодні обі команди показали одноманітну гру, але в Сербії було більше щастя.
Гра закінчилась внічию 1-1. Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».